Кобіто! Хто такі кобіто? Це маленькі казкові створіння, які бережуть горщики з золотом. А ще вони тут джокери. Дивлюсь на малюнки і не розумію, вони добрі чи не дуже. Трохи їх побоююсь. У грі Кобіто від видавництва Game seven Days ви будете створювати веселки, щоб дістатися до горщиків з золотом. Ці горщики вимагають різної довжини веселки. Гравці можуть викладати веселки перед собою у власну майстерню. Кожного ходу ви зобов'язані розіграти одну карту плюс одну карту за кожну веселку у вашій майстерні. Якщо не можете цього зробити, штраф мінус переможні очки в кінці гри. Приєднуйте картки до веселок з руки з власної майстерні, утворюйте послідовності, збирайте потрібну довжину веселки і забирайте горщик з золотом собі. В кінці гри порахуйте номінали своїх горщиків, відмінусуйте штрафи і переможе найбагатший. Гра з цікавим процесом та дивним оформленням. А ще тут є ось такі відеречка. Живіть тепер з цим.